Наступне питання про втрату чинності рішення Лебединської міської ради. Доповідає Метенко Валентин Володимирович. Шановні депутати, ну коротко.
Шановні депутати, до вашого розгляду пропонується проект рішення про визнання таким, що втратило чинність рішення 27-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання від 12.10.22 року номер 596 МР про увільнення від роботи Лебединського міського голови Бакликова О.М. Відповідно до частини 1 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи рішення 21-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання від 29.09.21 року номер 460 МР про дострокове припинення повноважень Лебединського міського голови та постанову Другого апеляційного адміністративного суду від 19.01.2023 у справі номер 480 /11049/21 Лебединська міська рада вирішила: перше. Визнати таким, що втратило чинність рішення 27-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання від 12.10.22 номер 596 МР про увільнення від роботи Лебединського міського голови Бакликова О.М. Друге. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну мандатну комісію з питань регламенту, депутатської етики, діяльності ради і самоврядування.
Шановні депутати, є запитання до Валентина Володимировича? Немає запитань. Якщо немає запитань, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, будь ласка, лічильна комісія.
Безскромний. Вийшов. Так. Вердибоженко. Волошина. Горошко.
За.
Громека. Забуга. Зеленський. Індик. Карпенко. Коваленко. Коренев. Котенко. Логвиненко. Мартишко. Марченко. Метенко.
За.
Менюк. Насоненко. Нечай за. Прокопченко. Риженков. Савек Олександр. Савеко Юрій. Скрипаль. Яценко.
Дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання, які були запропоновані для розгляду на 32-й сесії Лебединської міської ради 8-го скликання, розглянуті, рішення прийняті. У кого є які запитання, оголошення? Немає, да? Шановні депутати, будь ласка, хочу довести до відома депутатів і всіх присутніх, що 19 січня відбулося засідання другого Харківського апеляційного суду у справі за позовом <clears throat> Бакликова Олександра Миколайовича до Лебединської міської ради. Значить, і якщо з вашого дозволу є повна ухвала даного, є повна ухвала, повний текст ухвали, і я хочу ознайомити вас із констатуючою частиною. Апеляційну скаргу Лебединської міської ради Сумської області задовольнити, рішення Сумського окружного адміністративного суду скасувати, прийняти постанову щодо задоволення особа 1 до Лебединської міської ради Сумської області про визнання протиправним та скасування рішення відмовити. Постанова набирає законної сили з дати її прийняття та не підлягає касаційному оскарженню, крім випадків, передбачених пунктом 2 частини 5 статті 328 КАС України. Тобто <clears throat> рішення Лебединської районної міської ради від 29.09.2021 року про дострокове припинення повноважень є чинним. Коротко повідомила. Ще які є запитання? Будь ласка, Валентин Володимирович.
Шановні колеги, в зв'язку з тим, що є рішення про фактичне звільнення Бакликова О.М., що вважаю за необхідне звернутися до командира військової частини або навіть до головнокомандуючого Збройних сил з метою зобов'язати колишнього мера передати майно і інші матеріальні цінності.
Ну, звернемося яким чином. Ви маєте на увазі лист чи?
Звернення.
По-перше, надо... Добре, я вас почула. Хорошо, записуємо. Вивчимо це питання через те, що яка військова частина, ну, наприклад, я не володію інформацією, які військові частині і так далі. Так. О! Щас, хвилинку.